Серед важливих у порядку денному питання про збільшення показників міського бюджету на 2016 рік. Відтак депутати збільшили суму транспортних видатків міста для перевезення різних груп громадян. Також народні обранці підтримали програму підтримки ініціатив мешканців міста на найближчі 2 роки.
Сьогодні ініціативу по створенню міських програм, по прийняттю бюджету в основному вона в руках депутатів, міського голови, керівників комунальних підприємств, які виносять на затвердження ті чи інші пропозиції. Люди можуть на сьогоднішній день, скажімо так, вийти з ініціативою через депутата. От. Зараз ми готуємо хороший інструмент прямої демократії, коли люди через створення ініціативних груп, описання проблеми, написання проєкту можуть прийняти участь в конкурсі. Ми попередньо домовилися, що ці пілотні проекти підуть в другому півріччі.
Обговорили депутати і питання співпраці з Укрзалізницею в контексті застосування ставок оренди. Не залишили без розгляду і блок земельних питань. Наразі ж депутати в очікуванні наступної липневої сесії. Міський голова називає її дуже важливою, оскільки планується переглянути піврічний бюджет.
Буде розгорнута робота в комісіях, всіх комісіях, будуть зміни до програм міських і зміни до бюджету, очевидно, теж, оскільки ми можемо вже на липневій сесії внести не тільки збільшити дохідну частину з розрахунку на реальні доходи, які поступили на рахунки казначейства міської ради, але з розрахунком динаміки поступлень до кінця року. Це нам дасть можливість збільшити перелік об'єктів, які ми фінансуємо. Я думаю, що це будуть в першу чергу дороги.
Місто може собі це дозволити за рахунок збільшення дохідної частини бюджету завдяки додатковим акцизам та орендній платі. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.